Так, всім привіт моїм підписчикам, гостям каналу, хто мене дивиться. Коротше, надумав я, у нас тут така зимушка зима, дуже така конкретна. Там машина. Коротше, таке, тут моє це, де я стріляв, обично моє місце. Але я думав, подумав, хочу попасти, це стоячи з рук, я хочу попробувати по цій банці попасти і хоча б по цій коробочці. Ну, банка це вже таке, це вже бонус. Вона без води. Вона є без води, без води ціла, все. І тут нема ніяких пробоїн. Ну, коротше, можете вірити на слово, бо я буду і так знімати на одну камеру. Навіть, напевно, на паузі буде, коли я буду стріляти. <clears throat> Хто вірить, хто не вірить, це таке, це вже їхні проблеми. Я для себе це роблю, в першу чергу, щоб подивитися, чи дійсно щось з того вийде. Коротше, от зайчики тут бігають, сліди, якщо видно. Не знаю, не бачу, не видно. Там, походу, якась собака. А тут зайчик бігав. Так, буду брати. Коротше, тако. Буду з цих банок брати і так від тих корчиків. Буду йти не через сніг, а йде дорога отак. Сюди, так, туди, туди, потім йде отак, туди і вже туди йде. Так буду йти туди во кругову, звідти стріляти сюди. Відоб'ю дальноміром 200 метрів і вперед. Я тут так ніби заїхав, ледве розвернувся. <laughs> Тут грейдер на це нагріб, все позамерзало. І чуть, ще трошки був би сів на дно машини, так як говориться, на пузо. От тут во, чуть не сів. Ледве, коротше, дав зад, ледве розвернувся, коротше. Таке винтовку витяг, аби остивало, але зараз все рівно в рюкзак беру і йду туди. Так що таке. Ну тут таке, хочете вірте, хочете не вірте, це я повторюю, що буду знімати так як, ну, типу, я для себе, типу, це так тренування. Хочу попробувати, чи я попаду взагалі з рук. Бо я на 200 метрів ще з рук, на 200 метрів з машини з вікна стріляв і удачно було. А от з рук на 200 метрів я ще не стріляв. Так що таке.
Так що поки що пауза. Йду на позицію, там буду відміряти. І таке. Коротше, ну, я, в принципі, можу і на паузу не ставити, потім можу пришвидшити. Щоб ви не казали, що там я начудив щось там, що це неправда. Я, в принципі, таке. Хто вірить, то вірить, не вірить, то не вірить. Треба скласти апарат. Рюкзачок. Ну, все одно одною рукою. Це все, якби то була екшн камера, треба подумати на що екшн камера. А то на лоба би собі вчепив, та й собі би. То все решта. Коротше, пауза поки що. Так. Майже вже доходжу до цих корчів. Там, ось там машина. Вот. А коробочка вот там. Ну, то на камеру не буде видно. Так, блін, трошки прийдеться вам на слово мені вірити. Бо забув тримач свій телефон. З багажнику мав взяти, так і забув. Не вийде мені це все зняти діло, як я стріляю. Та все рівно, я перервав все рівно на паузу, все одно скажуть, що там наковиряли вже дірок. Хтось там в кущах сидів. <laughs> Ні, це, блін, а там ще й сніг. А то не вийде, напевно, 200 метрів. А 200 метрів це, виходить, не від машини, а від машини до цього 200 метрів, до цієї похилої, а там до березків, отам. То виходить вже 208 метрів. Якраз я думав трошки 8 метрів відступити. Чи як там, ну коротше. А звідси я не знаю, скільки буде. Звідси буде десь 150 плюс. Зараз буду пробувати дальноміром. А коробку бачу вже, там бачу. Коробка от там десь. Десь отам. <laughs> Буду пробувати дальноміром. Я ще поправку навіть не знаю. Ну, коротше, буду трохи нижче відійду, напевно. Буде більше дистанції. Ну, десь плюс-мінус, може і 200 є звідси. Зараз буду пробивати, буду бачити. Поки що пауза. А, хотів показати, я мав відти стріляти, от. Ну там скільки раптом 30 метрів. 30-35. Якби хотів туди піти, бо я думав, що тут обично люди ходять, стежку топчуть. А цього разу вже не топтали. Коротше, ви розуміли, от стати повністю в сніг. От.
От така штука. <laughs> От цілий, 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 коротше, десь сантиметрів 30. Ні, не 30, 20. 30, так. Так що туди ми точно йти я туди не буду. В таких сапогах. Ну, типу, таких. Мені понасипається снігу. Так що таке, так. Туди будемо стріляти. Ну, це я вже на камеру, потім підемо подивимось просто на результат. Так. Я відстрілявся. От звідси туди. Там машина. А я стріляв от туди. Так. <clears throat> Коротше, показало 162 метри. Ну, коротше, 160 метрів. Не знаю, мені щось здається, що нічого не вийшло. Зараз мінус 8 градусів мороз. Я от без перчаток зараз. Відстрілявся, коротше. І що я вам скажу? Вже давно не стріляв. От останній відосик, як я був з тими кришечками на 50 метрів, як зняв, так я більше не стріляв. <clears throat> Ну, не було можливості, коротше. Так получалось, не получалось, коротше, виїхати на пострілу. Були проблеми свої. Так, і що я скажу? Руки трясуться. <clears throat> Вже, коротше, вкладка. Ну, не то, що вкладка, а втримати карабінчик не дуже вже і може. Не виходить. Вже так втримати, як раніше міг втримати. Хоча і раніше, в принципі, є, було трохи. Це таке. Ну, не знаю, що там вийшло. Карабас там. Хоча б по коробці, бо я бачу, от коло коробки збоку я бачу сплеск раз. Раз я бачу сплеск цього, ну, снігу з дибки. І за коробку ще бачу за цим, де дерево. Десь там за коробку дерево є. І, напевне, попав в стовбур куля, що обсипався сніг. Так, таке. <clears throat> Більше такого нічого не було. Не чув, аби я щось попав. Хоча тут така відстань, що можна і не чути. Там нема ні води, нічого. Ну, по банці я не дуже стріляв. Десь зробив 10 пострілів. По банці я не стріляв так дуже. Я більше стріляв по По коробці. По банку, ну, дуже вже маленько виглядає. Вже тим більше я вже не стріляв, вже трохи. І здається так, що дуже далеко. <laughs> У мене ще приціл 8 крат. Я на 8 крат 8 крат стріляю. Ну, хоча там є в мене 9 крат, але 9 миле. Так що я тільки на 8 стріляю. Така штука. Так що зможу, то покажу. Ну так, походити, в принципі. Ні, то таке з рук стрільба. Я вам скажу, я попадав до 120 метрів, далі я попасти не міг. Але по ті консервні банці, ті від, що, як там, голд, гурме, о, гурме. Гурме, коротше. Котячий такий корм. Ну, 65 мм. Це має банка. Ну, 6,5 сантиметрів. Хто знає, скільки. Я не знаю, скільки міліметрів. Так. Тут я їхав ще колесом, брав отак, по пузом черкав. А, коротше, грейдер тако нагорнув, що нічого доброго не нагорнув. Краще він не горнув, я б сюди не їхав. Звідси треба ще виїхати. Коротше. Так, йдемо подивимося. Так, машину поставимо. Рюкзак. З карабінчиком. А, закрито. Зараз, секунду. Так, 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 так. Так, так, так. Так. Закидаємо рюкзачок. Може, ще зараз давайте постріляю. На 50 метрів хоча б. Вже не знаю, по чому стріляти. Бо то стоячи, то сидячи не таке тепер не дуже вдається. Ну, цікаво, чи хоч раз попав, чи не попав. Дуже цікаво, звісно. Я сумніваюся. Так, бачу. О, ніфіга собі. Воно, походу, нижче йшло. А й ми не знали. Бачите? Одна куля, друга. Бачите, вже в коробку попав. Тут я цілився, певно, все і сюди попав. А може не так даже. А нічого, от. Раз, два, три, чотири, п'ять. От, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім пострілів. Вісім пострілів.
А воно, коротше, прилітало от. От на яким рівні прилітало. Коротше, бачите, вертикал добре тримає, бо йде отак рівненько, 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 рівненько. Отут трошки нижче, так. Отако. А тут, бачите, один постріл, другий, третій, четвертий, п'ятий. <laughs> Да уж. Попасти, звісно, ми не попали. Ні. Не попав. Коротше, ні разу не попав. Я бачу, що там десь попадали кулі. Напевно, сюди як прошило, напевно, там де вилетіло, напевно. І там збилося. Коротше, треба було чуть-чуть вище. Чуть вище. Я взяв по стрілку поправки. О, то ще навіть прилітало отут. Ще нижче прилітало, от. Бо я пам'ятаю, що я трохи нижче брав, а потім трохи вище брав. А потім хрест брав. То, напевно, це в хрест вийшло. То, що вище я брав, то, певно, туди полетіло, там, де я бачу, що на сніг. То я десь коло 10, не знаю, 10-12 пострілів зробив. Я не рахував. Та що таке? І у нас пострілухи, ну шанси були. Шанс був попасти. <laughs> Вот. І у нас от дві пробоїни, оця третя. Ну от. Дві пробоїни, був шанс попасти в цю коробку. На 160 метрів. А так поправки неправильні. Тому і не попав. Ніби нічого, на 160 метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. От п'ять кулі. Так рівно над цим, але десь на пів метра є відхил. Ну це я ці не вважаю взагалі. Бо ці там. Це, напевно, дуже сильно мене колбасить. Так що таке, якщо ще раз піду туди постріляти, бо мені щось ще все ж таки кортить. Ще раз вернутися туди і ще раз відстріляти. <clears throat> Хоча б десь, ну, опять десь 10 штук, може 5. Чи попаду взагалі. Ну, шанс був попасти, в принципі. Шанс є. Ну, бачу, от там куля, по-моєму. Там під корчиком. Ага. А може там і обсипалося. Так. Ну що, не знаю.
Це ще раз те. Ну, це вже розльот трохи є, це великий. Це виходить, ну так, на косяк не йшло. Отак я стріляв від я стріляв. Трошки тако косячком йшло. Ну, в принципі, розльот на боки настоячи до метра, але, блін, вертикал, вертикал. Ну, тобто горизонт взагалі тримає сила. Тобто вертикал тримає сильно, ну, на одному рівні майже. А от горизонт, звісно, мене шатає. Це вже і понятно. Так. Так що такі постріли. Якщо ще раз вернуся, постріляю, тоді покажу. Так, друга була спроба, відстрілявся. Коротше, десь 7 вроді пострілів зробив, десь 7. 162 метри. Йду, вроді би раз чув, вроді би або по гілці, або по коробці попав. Коротше, дорогу вже знімати не буду, як я йду. Тисну на паузу, довго це все не було. І буду підходити до коробки, вже включу. Так. Нім ходив туди-сюди. Ще не змерз, а жарко вже мені. Головне, щоб якийсь результат був. Ні, ну результат вже є по снігу, це вже видно, що горизонтал вроді тримаю, а от по боки шат є. Так. Рюкзак поки що тут лишу. Так. Цікаво, цікаво. Вроді чув, бо то все тут шумить дещо. Не буду казати, що. Шумить так, що, бля, нічого не чути. Але вроді щось там було чути, але не знаю, чи по дереві, чи десь вроді. Ну, зараз. Так, так, так. Так, так, так. Нічого не видно. А, вот. Гілочка. А ні, ні, то я її сам зламав. Точно. А ні, є. Є одно попадання, так як я казав. Бачите, якраз під кутом все. Раз лише попав. Вот. Тільки раз попав, все. Більше нема. Це з семи пострілів раз лише вдалося попасти. Капець, коротше.
Оце така стрільба. Це не 100 метрів. Це вже 162 метри. Вона буде 160. Раз, але раз попав, бачите. Тут є. Разочок попав. Так що добре було чути. До речі, перший постріл зробив, зразу чув, там не шуміло, якраз чув чик, вроді би щось так би попало. А решта вже нічого не чув. Тож в мене по снігу не було, значить бо я брав міл на міл вище, значить в боки або йшло десь. Вони попадали, бо по банці вже навіть не цілився, бо в мене вже була ціль цю коробку попасти. Вона щось має. Я її міряв вроді 17, 17,5 чи 17 сантиметрів на 19, якось так, коротше. Разок лише попав. Ну, це вже результат, коротше. Ну, оці, це прикольно. Якби було трошки вище, якраз оцих два і це третій, думаю, було б попало. Так що зразу поправки. Ну, це все таке по стрілку по програмі робив поправку. Так що таке, така у нас погодка. Сніг, коротше, та, великий. Випав, морозець тисне. Вночі теж до 19-20, там скільки там градусів морозу було. Цієї ночі, поза тої ночі. Так що всім, всім пока, всім удачі. Ну, що є, то є. Ну, в принципі, покажу то, що є. Ну, бо інакше таке. Самі розумієте, якби знімати на два телефони, блін, ну, на дві камери, то ні, якби була ще екшн камера, то би ще вчепив на лоба, ти би туди-сюди пішов ти. То би було все. А ще краще на прицілі, якщо би було камера. Ну, такі, коротше, пострілухи. Так що всім пока. Ну, це вже відстань така, не для стоячи з рук. Хоча все рівно, це вже результат все ж таки. Попав раз, це попав, це вже поправки зробив. Ну, але ці оці попадання, це вже результат. Хоча тут є теж є, що одне мене скільки на метр знесло. <laughs> Ну, нічого там. Тут на пів, а тут ще на пів. Ну нічого, буває. Що таке? Все, всім пока. До зустрічі, другі пострілухи, не знаю. Напевно, вже не буду такі відстані робити, стоячи з рук. Думаю, що стоячи з рук на 100, ну, 100 метрів, ну таке 120, то вже гора.
В принципі, це ось, якби ще так на 100 метрів стабільно попадалось, ну, міг би втримати винтовку. Хоча якщо б на 100 метрів я втримав винтовку, я даю гарантію, що я би і на 200, і на тих 160, і на 200 метрів я би теж попадав. Винтовка горизонт тримає, тобто вертикал тримає нормально. Ну, вертикально не йде ні вверх, ні вниз так. А от боки треба тренуватися, щоб не шатало. Ну, не буду казати, що я ще зночі, але таке, скажуть, що відмаз. Це вже мої проблеми. Все, всім пока, до зустрічі.